11 грудня, настояща зима вже до нас прийшла. Даже пса вдягнули в жилетку. Кожен рік вдягаємо, бо замерзає. Невеличкий сніжок, на дворі 0. Хоча показують сильні морози до 11 градусів. Зайдемо в теплицю, подивимося, що там у нас робиться в зимньому садочку. Набираю воду з хати в бочку. Це в нас є трохи проблема, бо ще нема скважини. Ще плануємо, але це ще не скоро буде це все діло. Вода повинна бути відстояна, якщо ви берете вдома з краном, бо все одно хлорірована вона йде, вона повинна відстоятися, вся гадость повинна сісти. Попіл. Хотів розказати вам за попіл. От витягую я його, можна сказати, з груби, отакий попіл. Не викидаю, потім підсипаємо, то під чусник, то під лимони трошки. Головне не переборщити. І от саме основне. От збираю я отакі недогорівші патаки, уголь. Кидаю я його на низ на ринку. Самий лучший дренаж. Керамзит не докаже, ніякий дренаж не докаже, як оцей перегорівші патички ці. Цвахи, якщо желізо є перегорівше, теж. Саме лучше желізо на низ кидати. Так, що у нас там робиться? Раєчка релаксує собі. Йдемо, зайдемо, подивимося, що вона там робить. Раєчка, привіт.
Всім доброго дня. Вже чекала, сиділа, вже змерзла. Думаю, достану, вже буду ходити. <laughs> Трошки загріюся. У нас холодно в теплиці, але для лимонів пойдет. Хорошо. Так, сьогодні хочемо вам розказати про такий сорт. Називається Перетта. Боже, всі завжди забуваю, як він називається. Не знаю, чому вилітає з голови. Це грушоподібний сорт, рахується старою культурою, який ще в 17 столітті вже існував в Італії. Коли іменно саме виник, не вказується, але вже в 17 столітті він вже в Італії був. Так що це не є нововиведений гібрид якийсь там чи ще щось. Це рахується стара культура лимона. Подивіться, який він гарний. В нього вигляд грушечки, бачите, така ніби попка ззаді є, сюди він такий, ну як грушечка. У нас є два сорти його залишилося. Це ми залишили собі. Один був на вулиці, оцей креслатий.
Сім плодів, врожайний капітально.
А оцей був тут, в теплиці. Це я не знаю, чи Вітя залишив одну патику, я не знаю, що ти з нього одну патику залишив. Щось ми на нього не звертали уваги. А знаєте чому? Щось він того року Вітєві не сподобався. Він мав один плід, ми показували відео, і той плід був недостигнутий, лопнутий, і на смак Вітя скуштував, щось йому не пошло. От, і хочемо цього року вже другий раз він нас зародив, і хочемо його попробувати сьогодні разом з вами. Дивіться, що цей сорт є кімнатний, рахується, він компактний, листочки в нього густі, дрібненькі. Ремонантний сорт, цвіте постійно, бачите, до цієї пори в інший має бутончики. Квітка в нього велика, до 4 см, і дуже ніжно пахне, такий солодковатий в нього запах.
Рожева.
Да. Він ну, цікавий такий сорт. Мені подобається тим, що він і підходить для двору, і підходить для теплиці. От ми вже цього року випробували, в нас було їх, в нас немає його зараз в наявності. Просто хочемо вам показати і розказати, і вже самим попробувати, який він.
Були, але люди порозбирали. Покажи, що він ще зробив.
Дивіться, що зробилося. Цей був на дворі. Вітя, я кажу, як це ти не услідкував? У нього все тут підв'язано, підчіплено, він за кожну гілячку знає, а оцей не слідкував.
Я думав, що дуже крепкі гілки, бо гілки справді крепкі в нього.
Але він, бачите, от, пустив три штучки і вломався. Я кажу, треба було його обрізати чи що?
Дивіться, як він росте. В нього всі, от така гілка була, в нього всі плоди от доверху. В лимона донизу йде, а в нього обично доверху плоди.
Це ще одне, можна так сказати, свойство, що в грушоподібного всі лимончики догори. Обично вони тако звисають, а в цього отако догори стоять. І бачите, вона вломалася, і вона на оцій шкірочці вже, напевно, більше місяця висить, правда?
Да.
І ми чекаємо, щоб ці плоди достигли, і тоді ми їх зривемо і зріжемо цю гілку. Так, що, будемо пробувати?
Да.
Ніби все розказали за нього, так?
Так.
Що по догляду, можна сказати? Такий, як звичайний лимон. Ну, ти, Вітя, краще знаєш, що він любить, що він не любить.
Він неприхотливий. Росте, він хорошо росте. І гілки, кажу, крепкі гілки, ну щось вламалося, бо багато.
Навіть Вітя на ньому нащепив цього року мандарин Хані.
Да.
Оце грушоподібна підщепа, він не пожалкував. Ну, він мене не було, він різав все, що йому треба було.
От мандарин, дивіться, за рік, як на ньому мандариник виріс.
<laughs> Оце за рік. Ну, не за рік, це ще року ж немає, бо ще ж весни немає. Ще, виходить, за 9 місяців виходить, так?
Да. От стовбур це його, а мандарин Хані от привитий. Три гілки я привів, і вони всі привилися.
Має колючки, але маленькі. Бачите, от.
А во я на стовбурі покажу.
Голочки, да, голочки маленькі, невеличкі.
Невеличкий.
Ну, я кажу, що він і він урожайний.
Інформації, що про нього в інтернеті?
Дуже мало. Я хотіла вам нашукати, пошукати, розказати краще. Не знайшла. Може, хтось щось знає, розкажіть, мені дуже буде цікаво за нього.
Нема, не знайшли ми.
Отако все стисло, який, що, ну, те, що і ми бачимо і знаємо, можна так сказати, за нього.
Так, показую.
Ну, ще я чув, що він на смак не дуже. Так що будемо пробувати. Ще мені колись одна людина казала, що і я от з того року його пробував, то він не дуже був такий важнецький.
Запах хороший. Во, достигший, бачите?
Але плоди в нього вообще класні.
Дивіться, яка грушечка.
Грушечка.
Цікавий, правда?
Дуже цікаві.
І якщо багато, то вони менші.
Да.
Вони менші. Бо бачите, тут два, то оцих більшіших було. А оцих багато менше. Ріжемо.
А ну розверни. Ні, такого ти не прав. Отак ріж. Да. О.
Ще треба правильно врізати, бо я потім буду мати.
Ні, то ж.
Я того разу таку врізала, він каже, ти що? Каже, не знаєш, як різати лимони?
<laughs> Ну да, ну я просто хочу, щоб бачили люди.
Все, рубати.
Да.
Боже, я боюсь, мене руки трусяться.
А, за що? З лимона боїшся чи що?
Ну, а що будеш казати, що не таке, як треба?
Постав.
Ні.
О.
Гарний, шкірочка тоненька, набитий, сочний. Кісточок взагалі не наблюдаю в ньому.
Я від нього таке не
Запах дуже кислий, зразу кажу.
не ожидав.
Чую такий цитрус, знаєте, ятроний такий.
А я щось думав, що в нього кісток буде багато.
Ну, я пробувати не буду, бо <laughs> я зараз Вітя мені скаже, бо він в мене дегустатор.
Вріж мені кусочок. А ну запах дай.
Він в мене дегустатор. Я не кислючий, я ж кажу, що по запаху, дивіться, який класний.
Ох, запах кислючий.
По запаху я чую, що він кислий. Но запах хороший, такий приятний, кислий запах, но запах цитруса хорошого такого. Що на смак?
Він смачний. Я не знаю, що казали, що він не це. Коли достигши, от зараз хороший кислий лимон.
Да, бо того року він лопнутий і був зелений, він був йому якийсь, каже, він не розкушав його. Може, то, що, знаєте, розцивочканий був і не...
І відрізняється. Він хороший, добрий лимон.
Ну, прикольний такий.
Візьми, попробуй.
Я не хочу, мене зараз жога запече.
Ну класний, я тобі кажу, попробуй.
Ну, дивися, щоб я потім не...
Кусочок. Да, і от скажи от на смак. От казали мені, що він противний. Не буду казати, хто з цитрусоводів чув, що казали мені, о, він противний. Ні.
Як лимон.
Як лимон.
Як лимон. У нас нема ні гіркості немає, ні приторності немає. Ну, кислий лимон.
А от зараз шкірку попробуємо. Шкірка дуже смачна.
У мене ж сльози чуть не вийшли, я взагалі лимони не їм. Мене заставив сьогодні лимона з'їсти.
<laughs> Аж зачервонілася.
<laughs> Взагалі ніяких не їм. А я в чаї тільки п'ю і то. А так, щоб я сама з'їла дольку, це не моє.
Ні, друзі, стоящий. А ну скажіть мені, щепляти його на весну чи ні?
Ну, я буду цього, мені сподобався, я буду його прививати цього року.
Да.
Ми ще його, навірно, вкорінимо, бо то, що ти зріжеш отаку палюгу.
Да. І треба, напевно, вже за ним дивитися, Раєчка, щоб Його вже контролювати плодами, щоб багато не давати.
Ми щось, знаєте,
Лучше хай три плода, ну крупні будуть.
Ви знаєте, щось ми на нього цього року просто не звертали увагу. От Вітя його запаскудив того року.
Запаскудив. А знаєте, що запаскудив?
І ти не.
Він лоп, а від того, напевно, що не долив. Бо якщо лопають плоди, то від пересушки.
Ну от на дворі він взагалі класно себе почував. Я не знаю, от двір йому підійшов. От,
Ой, він мені сподобався і по смаку.
по смаку теж добрий.
Та взагалі.
Забереш нині дітям, діти з'їдять аж запищать.
І кісточок немає. Шкірочка не груба. А я вже думав його зводити, цей сорт.
Ні-ні-ні, він, кстати, цінний сорт. І це старинний сорт рахується, так що ми його будемо полюбе це вирощувати. Хочу ще вам, знаєте, що сьогодні показати? Оцю мандаринка в нас в того року, пам'ятаєте, вона дуже сильно вродила.
Покажи.
Це те, що ми рахували, що це апельсин, купляли як апельсин, а вийшла мандарина. Це, напевно, з виду уншиум.
А ну давай, рви.
Вітя вже одну був зірвав. О, вони відпали вже.
О, відпали, вони вже відпали.
Вони вже відпали, дітям заберу.
Ми хочемо показати, як.
То я вже всі, Вітя, зриваю.
Давай всі. Та ще добре трималася, ага.
Ні, вона в'яла.
Да?
Вона в'яла. От, бачите?
Вона вже хотіла відпасти. Покажи по плодах.
Зараз, зараз я вийду на п'єдестал, <laughs> щоб не було видно.
Ось така. Не знаю, що це за сорт.
Ще одну з'їли були. Того року було дерево влипле.
Ну, похоже на якийсь ніби як декапон, щось таке похоже. А ну, розрізай.
Дуже колір цікавий в нього. Дивіться, який колір. Насичений.
Оце да.
Насичений і на смак теж ти казав, що класно, солодко.
Солодкий, да.
Того року він дуже сильно вродив, дуже сильно вродив і скинув листя після того, помниш?
Да. Ну, того року дрібні, бо було на ньому дуже багато, наверно, до 50 штук було. І дрібні були. А це було всього-навсього 5 крупні.
Ну, з кісточками. Має кісточки в собі.
Є, да, покажи.
Да, кісточка вон є.
Та там одна.
Ну, дуже сочний, подивіться.
Тож не душі, ну що тобі таке?
Ну, класний.
Ну класно.
<laughs> Запах солодкий.
<laughs> Лучше
Якщо взяти, понюхати лимон і цей, то це солодке, а це кисле. <laughs> Дуже відрізняється від цього.
<laughs>
Теж цікавий сорт, можна теж пару штучок нащепити його.
Да.
Він того року скинув повністю листя, виніс Вітя його на двір, і він гарно накидав на собі.
Блін, мене того року його чуть не купили. Добре, що не купили.
Да, ти його хотів продати того року.
Да, я хотів продати, бо він малих накидав, думаю, а продам. А от він.
Ну ні, все, значить мій.
Бачите, як може бути, ще хочемо що сказати, що яка може бути обманчива. Перший рік може бути не сподобатись, а на другий рік може бути, або наоборот, перший рік класний, а на другий рік може бути не це. Все залежить від рослини. Може, йому не підійшла, як вам сказати, підкормка, не підійшло місце, не підійшла горщик. Це все грає велику роль, яке впливає на рослину і на її плоди. Так що отаке у нас. Сорт хороший. Придбайте собі, якщо десь знайдете.
Перетта.
Дуже цікаво, бо в нас немає його зараз. Так що вам зразу кажемо, що в нас його поки нема. Може, дасть Бог, якщо буде все добре, весною привиємо і будуть. Або вкорінимо, він повинен і вкорінятися також. Ти ніби вкоріняв його, так? Да?
Не пробував, треба попробувати.
А, це я путаю з рукою Будди.
Да, руку буде вкоріняв.
Рука Будди вкоріняється, да. Ну, ми його прививається він хорошо. Так що такі справи. Так, все. <laughs> Закругляйте, мене вже сьогодні отак, і отак, і отак вже засняв. Я казала, знімай тільки лимони.
<laughs> Все.
Він мене вже і зверху, і знизу, і в сторону.
Вже буду мати що слухати. Все, друзі, до зустрічі, гарного дня вам.
Всім гарного, мирного дня.